Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. У відео сьогодні ви побачите товари зі знижкою, а також шапки, рукавиці, взуття та інші товари. Приємного перегляду! Чоботи дитячі з утепленням на липучках 399. Калоші чоловічі з утепленням 299. Шкарпетки чоловічі зимові по 22 гривні та 29. Нейлон, поліестер, спандекс, ціна 29. Зимові високі також 29. Чоловічі зимові 22 гривні. Склад тканини, віскоза, шерсть, поліестер, бавовна, еластан. Шкарпетки Хеллоуін 49. 73% бавовна. Дитячі м'які теплі, 100% поліестер. Кольори в асортименті, ціна 55 гривень. Ось такі дитячі з тваринками 27. Гольфи високі підліткові, 80% бавовна, ціна 99. Світло-сірий, темно-сірий, білий та чорний. Жіночі 80% бавовна, ціна 29. Ось такі варіанти дитячі з малюнками, поліестер 98%, ціна 55 гривень. Водолазка дитяча ніжно-рожевий колір та блакитний 150 гривень. 97% бавовна, виробництво Узбекистан. Чоловіча білизна бавовняна 109. Склад тканини бавовна 95%, сірий та чорний колір. Лосини чорні жіночі бавовна 99. Склад тканини бавовна регенерована 75%. Легінси жіночі в рубчик темно-сірого кольору. Поліамід, поліестер та еластан 349. Жіночі колготи на 40 ден 77 гривень. 99 на 100 ден. 20 ден, світлий відтінок 39 гривень. Калоші жіночі утеплені 199. Високі чорні 229. Калоші низькі утеплені 179. Пов'язка жіноча, виробництво Польща 179. Склад тканини акрил та поліестер. Шапка з надписом 100% акрил 77. Такий варіант також акрил 129. Тапочки чоловічі 229.
Тапочки жіночі 49. Устілки для взуття, ціна акційна, є по 34, по 55, 59 такий варіант, 49 зимові обрізні та 29. Дитячі шапки різних кольорів, всередині вони утеплені, з помпонами, ціна 119. Іграшка м'яка, великий гусь 299. Тюлень 169. Комплект постільної білизни з принтом. Є різні варіанти малюнків, двоспальний 180 на 2,15 простирадло та півковдра, дві наволочки 50 на 70 см, ціна 499. Плед смугастий, мікрофібра у двох кольорах, ціна 550 гривень, 2,20 на 2,40. Метр 40 на 2, 70% бавовна. Плед Венеція бавовняний з бахромою, ціна 400 гривень. Мілано плед з бахромою, тут склад тканини 20% вовна, ціна 229 гривень. 130 на 180, жіноча білизна. Є багато варіантів, ціна акційна, є по 49 та по 55 гривень. Труси сліпи жіночі з мереживом 49. Склад тканини 90% нейлон. Такий варіант. Тут також нейлон та спандекс, ціна 59. Дитячі тапочки 149. Рожеві з морквиною та жовті 129. 279 тапочки кімнатні. Такі по 119. Подушка з зав'язками гарно набивна для стільця 109 у двох кольорах. Дитячі пледи по 99, 70 на метр, мікрофібра. Плед двоспальний мікрофібра 329, 180 на 2. Лялька Пупс у коробці 189. Такий варіант ляльки у купальнику 84, у костюмі 250. Іграшковий набір салон домашнього улюбленця 199.
Набір інструментів іграшкових з рюкзаком 250. Кермо іграшкове музичне на батарейках 129. Набір лікаря 49. Дерев'яний пазл 3D вертоліт 34. Lego City ціна 350. Поліцейський автомобіль Ніндзяго. Робот та інші від Lego ціна 350 гривень. Мікроскоп іграшковий дитячий 77 гривень. Дитячий конструктор пожежне авто 299. Трансформер також 399. Настільна гра Ерудит від 6 років на 2-4 гравців 88 гривень. Доміно 49. Іграшка дитяча ліхтарик проектор 109. Еко-кухня 15 предметів, ціна 99. Лего Сіті 99. Гра настільна розвиваюча квест 12 завдань 88. Лото, абетка та цифри 39. Я дякую вам за перегляд, гарного та спокійного вам дня!